Коли ми говоримо про Схід, уявляємо храми, чай, філософію дзен і, звісно, бойові мистецтва. Але Схід – це не тільки про медитацію і спокій, це ще й місце, де спорт став справжнім шляхом самодосконалення. Сьогодні східні види спорту об'єднують мільйони людей. Хтось шукає силу, хтось спокій, а хтось просто хоче гарно виглядати у кімоно. Тож давайте розберемося, які саме східні види спорту підкорили світ і чому вони досі такі популярні. Розпочнемо наш шлях з дзюдо, яке прийшло до нас з Японії. Це шлях сили через м'якість. Дзюдо придумав японський педагог Кано наприкінці 19 століття. Він подивився на стародавні бойові мистецтва, які були жорстокі і небезпечні, і подумав, а що якщо зробити боротьбу без каліцтва, але з філософією. Так з'явилось дзюдо, м'який шлях. Тут головне не завалити суперника силою, а використати його енергію проти нього. Як сказав сам Кано, у боротьбі перемагає не той, хто сильніший, а той, хто гнучкіший, тілом і розумом. Європейці закохались у дзюдо, бо це спорт із душею. Недарма в олімпійському дзюдо після бою суперники завжди вклоняються одне одному. Карате, мистецтво кулака і терпіння, прийшло до нас з Китаю, народилося на острові Окінава. Колись місцевим заборонили мати зброю, тож вони вирішили: добре, ми станемо самі зброєю. Так і з'явилось карате, або його ще називають порожня рука. Спочатку це було бойове мистецтво для самозахисту, але в ХХ столітті воно перетворилось на філософію контролю над собою. Бо справжній майстер карате – це не той, хто б'є, а той, хто вміє стримуватись. Коли карате приїхало до Європи, воно швидко стало сенсацією. Люди дивились фільми про Брюса Лі і вже наступного дня пробували відтворити рухи в спортзалах. Зараз карате – це і мистецтво, і спорт, і стиль життя. І якщо ви бачите чоловіка в чорному поясі, знайте, перед вами людина, яка пройшла шлях терпіння, болю і сотень ударів у повітря. Корея подарувала нам теквондо, це коли ноги швидше за думки. Якщо карате – це про точність, то теквондо – це про швидкість і витонченість. Цей спорт з'явився в Кореї в 1950-х роках, коли кілька майстрів об'єднали давні техніки з новими тренуваннями. Результат – видовищні удари ногами, які можна побачити тільки у фільмах або на Олімпійських іграх. Теквондо перекладається як шлях ноги й кулака, і якщо ти опануєш його, то зможеш ударити супротивника, який стоїть вище за тебе на 1,5 метра. Європейці полюбили теквондо за динаміку, це одночасно і спорт, і танець, і трішки акробатики, а корейці зробили його своїм брендом. Повертаючись до Китаю, варто сказати про всім відоме кунг-фу, мистецтво руху і легенд. Кунг-фу – це взагалі щось більше, ніж спорт, це система філософії, бойової техніки, дисципліни.
якій понад 2000 років. Почалося все з ченців Шаолінь, які тренували тіло, щоб тренувати дух. А потім прийшов Брюс Лі і зробив з цього глобальний феномен. Після його фільмів у світі різко зросли продажі на чорні пояси і дзвіночки для медитації. Кунг-фу вчить гармонії, кожен рух – це є баланс між силою та спокоєм. Європа побачила в цьому щось особливе, не агресію, а красу в русі. Якщо Китай, Корея і Японія – це бойові мистецтва, то Індія пішла іншим шляхом і подарувала нам йогу, якій вже понад 3000 років. Спочатку це була духовна практика, частина філософії самопізнання, але з часом вона перетворилась на глобальний тренд. Сьогодні її практикують мільйони людей по всьому світу, від офісних працівників до спортсменів. Бо йога – це спорт, де немає суперників. Тут головна перемога, коли ти досягнув балансу. А ще Схід подарував світу ігри, де головна зброя – це розум. Індійська чатуранга стала основою шахів, а китайське го – це взагалі окремий світ стратегій. Тут, щоб перемогти, не потрібно бити, тут потрібно мислити на 10 кроків вперед. Це спорт для тих, хто хоче виграти не силою, а логікою. Отак спорт зі Сходу вийшов у світ від храмів і монастирів до сучасних арен і парків. Він навчив Європу, що сила – це не лише м'язи, а й самоконтроль, терпіння та гармонія. Бо справжній суперник не той, хто стоїть навпроти, а той, кого ти бачиш у дзеркалі.